Батько нації, геніальний оратор, революціонер, націоналіст, а для когось навіть фашист, кістка в горлі Радянського Союзу, а згодом і Росії. Саме таким багатогранним є Степан Андрійович Бандера. У цьому відео ми хронологічно розберемо деталі, які зробили Бандеру таким, яким ми його знаємо. Порівняємо події, в яких він брав участь, з сучасними реаліями, знайдемо пояснення його вчинкам та дійдемо висновку щодо позиціонування Бандери в Україні та на міжнародній арені. Напевно, як у кожної людини, дитинство та юність – це роки формування нас як особистості. Степан Бандера не є винятком, тому аналіз його молодості допоможе нам зрозуміти його вчинки. Почнемо з родини Степана, а саме з його батька. Андрій Михайлович Бандера – священик, але це не означає, що він молився Богу і все. Навпаки, Андрій належав до організаторів державного перевороту в Калузькому повіті, брав участь у формуванні військових груп, займався накопиченням зброї та проводив пропаганду. Також батько Степана був послом до парламенту З У Ен Ер. Тобто ми розуміємо, що він досить активна людина з потужною громадянською позицією, і відповідно Степан Бандера це перейняв і продовжив наслідувати. Наступними, хто зробив свій внесок у формування героя відео як особистості, це Павло Глодзінський, Ярослав Веселовський, Михайло Гаврилко. І це лише достеменно відомі громадські, культурні, економічні та політичні діячі, які оточували Степана з дитинства. А скільки їх загалом було, важко навіть уявити. Павло Глодзінський фінансував ОУН, був одним із засновників Маслосоюзу та сільського господаря, і зрозуміло, що він є важливою та бажаною особою в революційних колах. Ярослав Іванович Веселовський – видатний український публіцист, громадсько-культурний діяч, журналіст, який майже двадцять років переймався проблемами українського духовного життя в Галичині та Буковині, стимулював його національно-патріотичне піднесення та обіймав посаду посла до Віденського парламенту, де також вів активну політичну діяльність, спрямовану на допомогу українському селянству. Михайло Гаврилко – скульптор, який поряд із творчістю займався активною політичною діяльністю як член революційної української партії, потім Української соціал-демократичної робітничої партії, а згодом брав участь у Союзі визволення України. Тобто це такі ж могутні особистості, як і батько Степана, які вплинули на майбутнього революціонера. Починаючи з дитинства, життя було оточено загрозами. Вже у п'ять років Степан спостерігав за боями навколо свого села. У вісім років як гарматні снаряди руйнують їхній дім. Тобто ця війна могла психологічно травмувати Степана, теоретично зробити його менш чутливим до смерті, знецінити життя інших та загартувати його до будь-яких небезпек. Хоча і сам Степан знаходив методи загартування, бо передбачав майбутні тортури. Коли йому було десять років, відбулося воз'єднання з У Ен Ер і У Ен Ер, що, за словами Степана Бандери, мало значний вплив на кристалізацію національно-політичної свідомості в його голові.
Вже через рік Польща захопила Західну Україну і почне переслідувати таких, як родина Бандери та політичних діячів. В тринадцять років Степан втратив матір, що, як і для будь-якої людини, викликає стрес і часто впливає на формування особистості. Починаючи з десяти років, Бандера вісім класів навчався в гімназії, де, за його словами, незважаючи на тиск з боку поляків, були вчителі, які привчали учнів патріотизму до України. Ну а ґрунтовне національно-патріотичне виховання отримав у шкільних молодіжних організаціях, як от «Пласт», а з четвертого класу в підпільній організації, яка має ідейний зв'язок з Українською військовою організацією або скорочено УВО. Після такого аналізу стає зрозуміло, що Степан Андрійович Бандера не з'явився на порожньому місці, а поступово з раннього віку на прикладі старших та на патріотичних засадах зрозумів своє призначення в житті, а саме боротися за незалежність України. Якими методами та діями розберемо далі. Розглянемо ситуації знищення поляків, зокрема вбивство міністра внутрішніх справ Броніслава Перацького та українців, яких вважали зрадниками. Точніше, проведемо аналогію з сучасністю. Польща вважала західні території України східною Малопольщею, або навіть претендувала на історичне володіння ними. Зараз ми це чітко спостерігаємо з Росією, коли вони присвоюють частині українських земель назву Новоросія, або навіть приєднують їх силою. І коли ми знищуємо окупантів, їх керівництво та колаборантів, ми радіємо так само, як це було з поляками, яких нищили оунівці. Наступний фрагмент історії найбільш суперечливий та викривлений у різні боки і співпадає з вторгненням Третього рейху в Радянський Союз. Світова спільнота, а особливо Ізраїль, звинувачують ОУН у знищенні євреїв, що є ключовим фактором приписування націоналістам нацизму. Швидше за все, якась частина українців дійсно має до цього відношення, і стверджувати, що ці події вигадані, не можна. Проте слід зазначити, що таких масштабних антисемітських акцій не було до приходу фашистської Німеччини на українські землі, і, як на мене, це ключовий фактор. Якщо говорити про закид співпраці з гітлерівською Німеччиною, то слід зазначити, що загалом однією з важливих причин розколу ОУН є протиріччя у співпраці з нацистами, де ОУН-Б, або як їх називають бандерівці, виступали проти України у складі Третього рейху, що підтверджується проголошенням Української держави в тисяча дев'ятсот сорок першому році, і це без схвалення німців, за що й заарештували Степана Бандеру. Росія, в свою чергу, наголошує, що ОУН стріляли в тих же українців. Не ідентична, але все ж аналогія, що зараз значна частина суспільства пишається стійкістю Фінляндії та Афганістану проти Радянського Союзу, хоча тоді українці теж гинули на боці ес ер ес ер. На жаль, в ті часи Україна була розділена, що призвело до таких інцидентів. Тож ми завжди маємо об'єднуватися, адже разом ми сильніші і хочемо для країни одного.
Тож Степан Бандера, безумовно, є важливою постаттю в українській історії. Певною мірою це збірний образ типу «Привид Києва», але він має і свої особисті заслуги. Швидше за все, Україні, як і будь-якій країні світу, потрібно боротися за свого героя, можливо, десь відбілити його репутацію, тому що люди не ідеальні. Зауважу, що це світова практика. Проте сьогодні не час активно пропагувати Бандеру, бо зараз як ніколи потрібна підтримка поляків та інших, для кого Бандера неоднозначний. Тому ми маємо зробити все, щоб не втратити цю особистість на національному рівні, але бути обережним на міжнародній арені та працювати, щоб в майбутньому всі признали його шляхетність та виправдали вчинки.